Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Вітаю вас на новому уроці української мови. Сьогодні ми вивчимо тему, що називається будова слова. Ви знатимете, що таке корінь, суфікс, префікс, закінчення та основа. Не за синіми морями, не за дальніми лісами, а в Мовляндії країні проживають друзі щирі. Корінь – сивий дідуган, префікс – справжній молодець, закінчення – на кінець. Всі вони були сусіди, жили в злагоді та мирі, один одному служили і слова нові творили. Стануть дружно всі у ряд, вмить до нас заговорять. І читаєм ми зарядка. А можливо, це загадка? Як частини слова знаєш, то слова ці прочитаєш. Отже, ви зрозуміли, що на сьогоднішньому уроці ми вчитимемо частини слова. Ви знатимете, що таке корінь, префікс, суфікс, закінчення та основа і де саме у слові їх знайти. Тому саме зараз час підписатися на канал, щоб бачити всі мої відео про українську мову. Сідайте зручненько, ми починаємо урок. І так, ми розпочинаємо свій урок із вивчення кореня. Корінь є у кожної рослини, у дерева, куща, квітки. Він постачає їх життєвими соками. Без кореня не виживе жодна рослина. Отже, і в слові головною частиною є корінь. Кожне слово в українській мові обов'язково має корінь. Це найголовніша частина. Корінь – це центральна частина слова, яка є неподільною частиною слів, єдина і обов'язкова для кожного слова. Давайте поспостерігаємо за словами ліс, лісовий, лісник, лісок, праліс. Можна помітити, що вони пов'язані між собою за значенням. Так, наприклад, ліс – це велика ділянка землі, що заросла деревами. Лісовий – це той, що належить лісу, знаходиться в лісі. Лісник – це працівник, який доглядає за лісом. Лісок – це невеличкий ліс, а праліс – це старий густий ліс. А чи помітили ви, що у кожному слові є спільна для всіх частинка? Яка вона? Правильно, ліс. Отже, у цих словах ліс – це корінь слова. Корінь на письмі позначається зверху дужкою. Слова, що мають спільну частину і є близькі за значенням, називаються спільнокореневі. Для того, щоб у кожному слові визначити корінь, нам необхідно підібрати спільнокореневі слова. І саме та частинка, яка не змінюється, є спільною для всіх і буде коренем.
Давайте розбиратися на прикладах. Візьмемо слово «родина». Як нам визначити, де саме тут корінь? Починаємо підбирати слова, що є близькими за значеннями. І так, рідний, рідня, народ, народний. Шукаємо частини слова, що є однаковими для кожного слова. Це рід, рід, род, род. Вони є спільними, тільки у деяких відбулося чергування голосного із «о». Отже, у слові «родина» род – це корінь. Дітки, запам'ятайте, спільнокореневих слів може бути багато, а може бути лише два. Головне, щоб вони мали спільне лексичне значення, тобто були спорідненими. Тоді ви легко віднайдете корінь у потрібному вам слові. Інколи їх можна записувати на листок, щоб вам краще бачити однакові частини слова. А інколи достатньо просто усно їх проговорити і виділити самостійно спільну частину у словах. А тепер ми переходимо до вивчення частини слова, що називається префікс. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Вона є необов'язковою частиною слова. Існує дуже багато слів, які не мають префіксів. Для того, щоб нам віднайти префікс, нам потрібно визначити корінь. Та частина слова, що знаходиться перед коренем, і є префіксом. Позначається префікс на письмі от таким от гачечком, як ви бачите на екрані. Давайте розглянемо приклади слів. Прибіг, дочитав, загадка. Знаходимо в цих словах корінь, а частинка, що стоїть перед коренем, буде префікс. При, до та за. Префікс служить для утворення нових слів. Так, наприклад, візьмемо слово «гадав». Додамо до нього абсолютно різні префікси. Наприклад, «за» виходить «загадав». Додамо «від» – буде «відгадав». Додамо «при» – буде «пригадав». Додамо «з» – буде «згадав», додамо «в» – буде «вгадав» та додамо «на» – буде «нагадав». Тобто, як ви бачите, утворюються слова з різним лексичним значенням. А трапляється це за допомогою додавання префіксу. Значить, запам'ятайте, що він служить для утворення нових слів. Наступна частина слова, яку ми вивчимо, це суфікс. Суфікс – це частина слова, що стоїть після кореня. Вона завжди стоїть після кореня і перед закінченням. На письмі суфікс позначається угорі трикутником. А зараз я розповім вам алгоритм визначення суфікса. І так, для того, щоб знайти суфікс у слові, нам необхідно перше – змінити слово для того, щоб визначити закінчення. Берізка, берізки, берізку.
Друге. Нам необхідно підібрати споріднені слова для того, щоб визначити корінь. Берізка, берізонька, березовий. У слові берізка між коренем беріз та закінченням а знаходиться частинка к. Це суфікс. Берізонька оньк – це суфікс. І в березовий ов – це суфікс. Наступна частина слова, про яку ми будемо говорити – закінчення. Закінчення – це змінна частина слова, яка стоїть у кінці слова. Щоб правильно визначити закінчення, нам необхідно змінити форму слова. Та частина, що буде змінюватися і буде стояти в кінці слова, є закінченням. Так, до прикладу, візьмемо слова радісна, радісний, радісне, радісному. Помітили змінну частину слова? От то і є закінчення. На письмі закінчення позначається квадратиком. І остання частина, що є у слові – основа. Основа – це частина слова без закінчення. Її дуже легко знайти. Відкидаємо закінчення і беремо до уваги усі частинки слова. Це і буде основа. Позначається основа внизу слова от такою фігурою. На цьому ми з вами закінчуємо вивчати будову слова. Оце й все, з чого може складатися слово в українській мові. Якщо вам було складно і незрозуміло, поверніться на початок та послухайте ще раз. Уважно роздивіться схеми та малюнки. Питання пишіть мені у коментарях, я обов'язково вам відповім. А зараз давайте підсумуємо. Слово має корінь. Це обов'язкова і головна частина слова, що притаманна кожному без винятку. Щоб його знайти, нам необхідно підібрати спільнокореневі слова. Префікс – це частина слова, що стоїть перед коренем. Є слова, що не мають префікса і живуть собі повноцінним життям. Суфікс – це частина слова, що стоїть після кореня. А якщо в слові є закінчення, то перед закінченням. Закінчення – це єдина частина у слові, що є змінною. Знаходиться закінчення у кінці слова. І основа. Основа слова – це частина слова без закінчення. Тобто до основи входять усі частини, окрім закінчення. І її, мабуть, найлегше знайти. На цьому я закінчую свій урок. Вам дякую, що вчитесь разом зі мною. Не забувайте підписуватися на мій канал, тому що тут багато цікавого про українську мову у доступній формі. А я чекаю вас на наступних уроках. До зустрічі!